Історія з минулорічною закупівлею неякісних бронежилетів триває і по сьогоднішній день. Жителі Гравітону беруть благоустрій мікрорайону в свої руки. Чернівчани літнього віку зламали стереотипи, стали студентами і отримали документи про освіту. Вітаю, з вами Марина Скінтей. Це новини міста. Далі про події четверга 9 липня. Минулорічна історія з закупівлею 65 неякісних бронежилетів триває і досі. Чекати висновків експертів довелося понад 6 місяців. Фахівці встановили, що амуніція не відповідає зазначеним нормам. На підставі цього волонтери змогли направити позов до суду, аби підприємець повернув їм понад 350 тисяч гривень. Більше в сюжеті Аліни Левич.
У липні 2014-го міська влада поспіхом відправила на схід у Бердянськ 65 бронежилетів. Перед цим амуніція пройшла перевірку, та після відстрілів з'ясувалося, що бронепластини не відповідають зазначеному четвертому плюс рівню безпеки. Однак, незважаючи на це, чиновники все ж таки передали нашим хлопцям такий псевдозахист. Отримавши посилку, бійці констатували – ці бронежилети – сталевий мотлох.
Вот чем мы воюем, пацаны.
Опісля розпочалися тривалі дискусії. Громада вимагала негайно замінити бронежилети. Проте влада виправдовувалася. Без розслідування правоохоронців та оголошення ними підозри підприємцю Олександру Демчучину зробити це не в змозі. Офіційно кримінальне провадження відкрили лише навесні нинішнього року.
Є копія матеріалів судово-балістичної експертизи від 10.02.15 року і від 5.12.14 року.
Саме на підставі експертизи волонтери подали позов до суду та вимагають повернути за неякісні бронежилети понад 350 тисяч гривень. Ці гроші на амуніцію виділив Калинівський ринок. Іншими словами, це кошти громади. Та проблема не лише в тому, що міська рада значної зацікавленості у вирішенні цієї проблеми не проявила, але й те, що сам відповідач усіма способами намагається затягнути процес.
Причини того, що відповідач не з'являється в суд, він просить відкласти, він хворіє, він дзвонить, в нього нема представника. Кожен раз засідання відкладалося чи бралася перерва. Нарешті в нього вчора тільки з'явився представник, який знову написав клопотання в суд, що він сьогодні на якомусь іншому засіданні перебуває, тому в справі взяли вже перерву.
Він просив взагалі зупинити розгляд справи і, відповідно, уникнути відповідальності.
Але, як показує практика, і ми бачимо в місті, що він здоровий, все нормально, ходить по магазинам, їздить на барбекю, все в нього добре.
Нині відбулося вже четверте засідання, та й цього разу суддя, сподіваючись таки побачити в залі відповідача, оголосила у справі перерву до 23 липня. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Заступник командира Чернівецького прикордонного загону погорів на хабарі. Щойно приступивши до виконання обов'язків, посадовець почав використовувати своє службове становище. І це при тому, що хабарник встиг попрацювати на новій посаді лише 12 днів.
8 липня співробітники військової прокуратури спільно з працівниками Служби безпеки зафіксували факт отримання неправомірної вигоди новопризначеним заступником командира Чернівецького прикордонного загону. Як повідомила речниця СБУ області Леся Федоренко, військовослужбовці цього підрозділу, від яких вимагали хабаря, порушили правила несення служби. У такий спосіб їм запропонували уникнути покарання.
Співробітникам СБУ стало відомо, що заступник командира Чернівецького прикордонного загону вимагав від чотирьох військовослужбовців хабара за непритягнення їх до відповідальності за порушення правил несення служби. Тому СБУ спільно із військовою прокуратурою перевіряли цю інформацію і врешті-решт зловили на гарячому зловмисника під час отримання частини неправомірної вигоди.
Начальник слідчого відділу військової прокуратури Західного регіону Владислав Савинець повідомив, що гроші у сумі 5 тисяч доларів виявили безпосередньо у кабінеті заступника у холодильнику. Загалом від усіх чотирьох прикордонників хабарник хотів отримати 25 тисяч доларів. Наразі йому інкримінують частину 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме одержання службовою особою неправомірної вигоди, поєднаної з вимаганням.
Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права займати посади на строк до 3 років, з конфіскацією майна та за спеціальною конфіскацією. Планується обрання стосовно підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та відсторонення останнього від займаної посади.
Олександр Юхимець, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Хочеш зробити щось добре – зроби це сам, не покладайся на владу. Такий принцип жителів спальних районів, про яких посадовці згадують лише ближче до виборів. Тому люди починають облаштовувати свій благоустрій самі.
Цю пісочницю Дмитро зробив власними руками. Чотири дошки, пісок і сильне бажання, аби діти мали де бавитися. Проте незабаром на те місце почали приходити собаки, і пісочниці необхідна була огорожа.
Пішов в ЖЕК, написав заяву, кажу, так і так, кажу, виділити нам, будь ласка, на облаштування дитячого майданчика. Вони казали, грошей нема, каже, робіть власними коштами.
Зібралися сусіди й обгородили сіткою. Та одна пісочниця на декілька дев'ятиповерхових будинків – це надто мало.
Зайшов до нас цей Михайлишин, побачивши, що у нас таке, ну, обустроєно, він каже, я вам дам інвентар, каже, але ви його встановіть, каже, я хочу побачити, бачу, що тут є господарі.
Кажу, але треба, щоб одна людина за це відповідала.
І все. За декілька днів сучасний майданчик з'явився на Гравітоні.
Коли виходиш і стільки дітей, це така радість, що не передати. Не зря було стільки труда вложено, і стільки роботи і праці тут вложено. Це з любов'ю.
Подарований дитячий майданчик від Віталія Михайлішина жителі Гравітону з любов'ю бережуть.
Ми починаємо з того, що ми в наших дворах наводимо порядок і так як літо, то ми плануємо першочергово зараз покрасити спільними зусиллями всі площадки, які є на території нашого району.
Денис – голова спілки активу району «Гравітон за зміни». Активіст впевнений, що таких громадських організацій повинно бути більше, адже саме місцеві жителі знають больові точки своїх мікрорайонів і найбільше зацікавлені в реформах.
Ми тут живемо, ми тут спілкуємося, ми тут виросли, зараз тут ростуть наші діти, і ми так само бігали на цих площадках. Якщо не ми будемо підтримувати, то хто буде підтримувати?
На міську владу надії нема, особливо після сумнівних земельних рішень, кажуть активісти. Тому будуть вирішувати питання своїх районів самі.
Громада нарешті почала розуміти, що ми маємо об'єднуватися. Тому що ті питання, які піднімалися по поводу земельних питань, де на дитячих майданчиках ставлять магазини, ставлять гіпербуди, ставлять будинки, це уму непостижимо.
Сьогодні вони зібралися, аби попіклуватися про готовий майданчик, а завтра вже працюватимуть над питанням питної води і облаштуванням скверів для відпочинку. Пересічні жителі займатимуться тим, що покликана робити місцева влада. Юлія Здорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. Як повернути цікавість до професійно-технічної освіти? Буковинські освітяни обговорювали з литовськими колегами. Понад 70 чернівчан поважного віку отримали ще одну освіту. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
За минулу добу на Донбасі загиблих серед українських військових немає. Один поранений, повідомив речник з питань АТО Андрій Лисенко. Учора вранці противник здійснив обстріл наших позицій з гаубиць із 152-мм гармат поблизу селища Бахчовик, що на південний схід від Волновахи. Цей населений пункт на відстані більше 10 кілометрів від лінії фронту. На Маріупольському напрямку протягом доби зафіксовано лише два факти порушення режиму тиші з боку сепаратистів. Перестрілка відбулася поблизу Широкина. Лисенко також повідомив, що поблизу Донецького аеропорту епіцентром протистояння залишається селище Піски, де активно працюють снайпери бойовиків і застосовують 120-мм міномети.
Міністерство культури України підготувало список із 117 російських артистів, які, на думку міністерства, загрожують національній безпеці країни. Про це йдеться на офіційному сайті відомства. Список вже передано у відповідні органи.
СБУ проводить розслідування, після чого передасть матеріали в суд. Рішення суду стане підставою для включення російських артистів у згаданий список. У Мінкульті обіцяють, що до 3 серпня перелік заборонених в Україні російських артистів буде опублікований на сайті міністерства. Наразі в Україні вже заборонено цілу низку російських фільмів та серіалів, у яких міститься популяризація, агітація, пропаганда будь-яких дій правоохоронних органів, збройних сил, інших збройних, військових чи силових формувань держави-окупанта. Нагадаємо, у квітні президент України Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до деяких законів про захист інформаційного телерадіопростору України, що забороняє використання будь-якої аудіовізуальної продукції, яка шкодить національній безпеці України.
На території лісового господарства Чорнобильська пуща у зоні відчуження досі горять 5 гектарів торфовищ. Як повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій, за минулу добу вдалося загасити 10 соток. Рятувальники запевняють, що ситуація контрольована. Торф, а разом із ним суха трава зайнялися на території Чорнобильської пущі в районі села Ковшилівка та селища міського типу Поліське в поймі річки Вуж 29 червня. Пожежа тоді охопила близько 130 гектарів, але була локалізована. 28 квітня на території Чорнобильської пущі у зоні відчуження вже була пожежа, яку повністю загасили 2 травня. Внаслідок загоряння підвищення радіаційного фону в Києві не зафіксували.
Нещодавно на Соборній площі Чернівців вже вп'яте відбувся благодійний ярмарок-розпродаж «Панські дрібнички», організований клубом «Успішна чернівчанка». Жінкам вдалося зібрати 2030 гривень. Усі кошти панянки передали Юрію Герасим'юку.
У нього дуже складна операція була проведена, йому вживлено титанову пластину в голову. Крім того, є проблеми з рукою, з ногою. Але насправді він дуже такий оптимістично налаштований, він такий веселий, дуже позитивний хлопець. Звісно, він сьогодні знаходиться вдома після важких операцій складних. Йому, звісно, потрібна реабілітація, йому потрібна підтримка. Підтримка потрібна і фінансова, і моральна.
Успішні панянки звертаються до всіх небайдужих із проханням допомогти Юрію Герасим'юку відновити здоров'я. Перерахувати кошти захиснику можна на рахунок, який ви бачите на екрані. За останні роки на ринку праці України з'явилися тисячі юристів та економістів, які не в змозі після закінчення вишу знайти роботу за спеціальністю. Натомість виник величезний дефіцит у робітничих професіях, адже вони втратили свій престиж серед молоді. Як повернути цікавість до професійно-технічної освіти, буковинські освітяни обговорювали з литовськими колегами.
До Bukovina приїхала делегація представників професійно-технічної освіти Литовської Республіки, аби підписати угоду про співпрацю із Чернівецьким вищим комерційним училищем КНТУ.
Це перший крок, коли оцей обмін досвідом, обмін педагогічними працівниками, обмін учнями мав би стимулювати нас до, по-перше, перейняття, значить, ми вже десь на інший крок, трошки якісно вищий ступимо, а тоді будемо ставити питання інші.
Аби підняти престиж робітничих професій, каже Оксана Палійчук, потрібно повністю змінювати законодавство про професійно-технічну освіту та вкладати кошти у матеріально-технічну базу навчальних закладів. А приклад, звісно ж, брати з європейських колег.
Наш центр найкрупніший і не тільки в Литві. Інвестиція на цей проект склала 7 мільйонів євро.
Про такі інвестиції наші училища, звісно ж, можуть лише мріяти. Проте переорієнтувати їх саме в профтехцентри на кшталт подібних закладів в Європі – одна із складових прийдешніх реформ освіти. Першою такою ластівкою став Західнодніпровський центр профтехосвіти, який уже має досвід співпраці з Литвою.
Під час поїздки делегації наших дітей вони ізучали європейську кухню, їхні діти повинні були приїхати ізучити нашу українську кухню. Ну, так як не вийшло приїхати, ми їм рецептами відправили.
Такі ж можливості відвідати литовських колег у рамках підписаної угоди матимуть викладачі і учні Чернівецького вищого комерційного училища КНТУ, де навчають на кухарів, кондитерів, барменів та продавців продовольчих товарів. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Вчитися ніколи не пізно. Понад 70 чернівчан поважного віку отримали ще одну освіту. Нині їм урочисто вручили сертифікати про завершення навчання. З новоспеченими випускниками спілкувався мій колега Олександр Докіїн.
Завдяки університету третього віку літні чернівчани знову відчули себе студентами та отримали нові знання, засвідчені документом. Ось, до прикладу, Марії Шах подобаються іноземні мови, і у вивченні їх вік її зовсім не стримує. Жінці 67.
Я польський вивчаю, ну а англійський тим більше, це ж рахується мова всього світу, що можна спілкуватися з людьми всього світу. Я навіть такого не чекала. Я думала, ну все, там болячки, то все. Ні, ні, ви знаєте, навпаки, молодіють. Тут, в цих групах, люди стають молодими. В них, як кажуть, приходить друга молодість.
Відчула себе молодою і Євгенія Котова, котра з дитинства вміла спілкуватися румунською, але мала відчутний акцент. Це її бентежило довгий час, аж поки вона не пішла на курси.
Я прийшла в Турботу, щоб навчитися по-румунськи правильно розмовляти. І якби мама, якщо б встала зараз, ну, прийшла з того світу, вона б була дуже задоволена.
65-річна Людмила Якубович сама закінчила таке навчання рік тому. Нині прийшла порадіти за подруг.
Зараз про старість ніхто не думає. І тому спасіння наше в тому, як ми самі організуємо цю старість, вона майбутня старість в наших руках. Бо держава не то, що бідна, вона і не дивиться на тих, хто воює за неї, не досить уважно, а про нас взагалі.
Завдяки університету третього віку люди не лише навчаються нового, але й спілкуються, допомагають один одному, підтримують у позаурочний час і з захватом відвідують заняття.
От, наприклад, як було зимньо, морозно, ми просили, щоб вони, наприклад, можуть не підійти, тому що на дорогах як складно добиратися. Вони приходять, вони просять, як ми сьогодні будемо без навчання. І, будь ласка, зробіть, організуйте нам волонтера. Ви бачите, викладачів дуже багато. І це все на добровільній основі.
Сьогодні випускники університету третього віку отримали сертифікат про освіту. Понад 70 студентам вручили 130 таких документів, адже вони мали змогу відвідувати одночасно декілька факультетів. А ще у дворику ратуші презентували виставку мистецьких робіт, створених слухачами закладу. Олександр Докіян, Микола Астафій, Чернівецький промінь.
А далі новини спорту в огляді наших журналістів.
Буковинські спортсмени відзначилися на чемпіонаті Європи з універсального бою, розділи лайт і класика серед юніорів 18-20 років, чоловіків і жінок. Ці змагання відбулися в Іллічівську Одеської області. Як повідомив головний тренер Чернівецької міської федерації рукопашного бою, заслужений тренер України Іван Штефюк, друге місце у ваговій категорії 60 кілограмів, розділ класика, посів буковинець Арсен Гешко, який у фіналі, на жаль, поступився представникові Азербайджану. У розділі лайт Арсен став третім. У ваговій категорії 70 кілограмів кращим у розділі класика став ще один наш земляк Анатолій Жураківський. У вирішальному поєдинкові Анатолій здолав опір азербайджанського спортсмена. У розділі лайт Жураківський замкнув трійку кращих. У командному заліку перше місце посіли українські спортсмени. На другому місці розташувалися представники Азербайджану, а на третьому – Молдови. У Іллічівську змагалися спортсмени з 12 країн. Тренерський штаб Чернівецької Bukovina поповнив Богдан Самардак. Богдан Миколайович став помічником головного тренера нашої команди Віктора Млинця. Буковинським уболівальникам Богдан Самардак запам'ятався за виступами у нашому колективі у 90-х роках минулого століття. У складі Bukovina Богдан Миколайович провів 40 матчів, у яких забив 8 голів. У футбольній кар'єрі Самардака були виступи за Луцьке «Торпедо», Рівненський «Авангард», Запорізький «Металург», Тернопільську «Ниву», Житомирське «Полісся» та словацьку команду «Хемлон Гуменне». Останнім часом Богдан Самардак очолював тренерський місток колективу першої ліги «Нива Тернопіль». На Буковині відбувся відкритий чемпіонат Чернівецької області з маунтенбайку. У змаганнях серед дівчат перемогу святкувала буковинка Єлизавета Топчанюк. Серед юнаків кращим став наш земляк Павло Лукан. У жінок перше місце посіла харків'янка Ірина Попова, а у чоловіків донеччанин Олександр Геращенко. Під час відкритого чемпіонату Чернівецької області з маунтенбайку велогонщики готувалися до чемпіонату України, який відбудеться на Петрівський ярмарок на Цецино.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Зараз коротко про найголовніше. Історія з минулорічною закупівлею неякісних бронежилетів триває і по сьогоднішній день. Жителі Гравітону беруть благоустрій мікрорайону в свої руки. Чернівчани літнього віку зламали стереотипи, стали студентами і отримали документи про освіту. Залишайтеся з Чернівецьким променем. Далі програма «Чернівці сьогодні». Отож побачимо.